Ця модель джемперів від Moni and Co – хіт продажу. По-перше, склад тридцять відсотків шерсть, двадцять відсотків шовк, двадцять відсотків cotton, десять відсотків cashmer, десять відсотків poliester та десять відсотків еластан. Він йде спереду на змійці, прикриває шию, сам трикотаж не тонесенький. Дивіться, який він цупкий. Мінімальне замовлення три одиниці. Саме такі кольори, як ви бачите, голубий, білий та спіла вишня. Розмір універсальний. Супер пропозиція від ЛУЧ.